Зима набирає обертів. Сніг – втіха дітлахам, а комунальним підприємствам – клопіт.
Техніка в нас вся була підготовлена, ми були готові до, так, до зимового періоду. На сьогоднішній день працює на даний момент близько чотирнадцяти одиниць техніки по всьому місту. Зранку розпочали так, що під ранок посипали сумішю, трошки розтав сніг, і зараз ми займаємось прибиранням.
Загалом на засніжені дороги обласного центру комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг планує випустити сорок п'ять одиниць спецтехніки. Озброївшись лопатами та піщаною сумішшю, до роботи також підключилися працівники ЖЕКів. Вправно розчищають тротуари, прилеглі території, щедро посипають пішохідні доріжки. За словами Віктора Чапайди, сумішшю запаслися заздалегідь. Її вистачить до кінця зими.
У нас заготовлено близько дванадцяти з половиною тисяч тонн суміші. Ну, за цей день на сьогодні приблизно витратили близько п'ятисот тонн суміші.
На вулиці вийшли і працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Інспектують дотримання правил благоустрою.
Згідно правил благоустрою, очистка прилеглих територій, в які входять тротуари, газони, до бордюрного камню, має бути очищені до восьмої години ранку. Це стосується всіх, абсолютно всіх підприємців, власників офісних приміщень, які мають здійснювати очистку прилеглих територій від снігу, в разі ожеледиці посипати їх протиожеледними засобами.
Наталія Єфремова наголошує, керівники О С Б Б також мають слідкувати за вчасним прибиранням території навколо будинків.
За дане порушення відповідальність несе власник або орендар даної установи. Штраф сягає від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень штрафу. Хочемо сказати, що підприємці в більшості належним чином ставляться до цієї роботи, але, на жаль, є такі, що не виконують. Сьогодні проходив рейд, були надані попередження установам і магазинам, які не виконували дані правила.